Нам не вистачає зброї, нам не вистачає статусу, про який ми говоримо, що нам дуже потрібно запрошення до НАТО. І розуміння чітких гарантій, які би забезпечили нас, і щоб ми були впевнені, що це ніколи не, не повториться. І Путін не повернеться за два-три роки. Президент хоче ще раз поговорити з президентом Байденом для того, щоб ще раз донести, що в нього є така можливість дійсно зробити такий важливий, історичний, я би сказав, крок і закрити всі ці двадцять з більшим років, коли нам щось обіцяють кожного року, ми змінюємо формулювання, але нема головного. Взяти і запросити Україну до НАТО. Багато хто говорив, що це неможливо, кандидатський статус, так швидко і під час війни. Багато хто говорив і не вірив, що після практично двох з половиною років Україна здатна продемонструвати якийсь там дуже великий успіх, несподіваний успіх на фронті, але сталася Курська операція. І ми так багато разів вже здивували цей світ.